Майже десять років тривала підготовка до впровадження нових державних стандартів у початкову школу. У процес реформування були задіяні всі – від вчителів початкових класів до академіків. Ґрунтовна робота із втілення реформи в життя розпочалася ще минулого року у кілька етапів, а в цьому році перші класи апробують нові держстандарти.
Протягом червня, липня у всіх районах і з усіма вчителями перших класів, які з першого вересня навчатимуть діточок у перших класах, пройшли вже у районах і містах знову ж таки інструктивно-методичні дводенні семінари, наради. Тобто по кожному предмету державного стандарту докладно розібрано планування, структура уроків, нові вимоги державних стандартів, методична озброєність учителів.
Всі першокласники під реформовані програми централізовано отримали новенькі підручники і без жодних запізнень. Важливим полегшенням для учнів вважається нова програма з математики, яку лобіювали вчителі практики.
Саме вчителі практики бачили, що дуже важко сприймають діти цей матеріал, додавання, віднімання з переходом через десяток. От. І це враховано. І зараз ця тема принесена до другого класу. Але якщо взагалі говорити про нововведення, то нова програма розрахована на творчого вчителя, який буде навчати творчого учня, творчу особистість. Ще є такий момент, що у нових навчальних планах є зміни в самих предметах. Наприклад, з першого класу введена іноземна мова, яка до сьогодні не вводилася. Тобто є наступність між дошкіллям і початковою школою.
Якщо з іноземною мовою у більшості шкіл все гаразд, бо ще раніше її основи запровадили у першому класі, то з інформатикою, яка запланована з другого класу, не все так просто. Школам, де початківці навчаються в окремих корпусах, доведеться формувати додаткові комп'ютерні класи.
Я думаю, що ми будемо працювати із, скажімо, із залученням різних спонсорських коштів, тому що комп'ютерний клас, два комп'ютерні класи у нас є у корпусі старшої школи. І при можливості ми будемо вести туди дітей на урок інформатики. Тут у початковій школі окремого кабінету інформатики в нас немає. Але ми будемо добиватися того, щоб хоча б один комп'ютер був у класі, для того, щоб діти могли ознайомитися, скажімо, з самим поняттям монітору, з будовою комп'ютера і з основами роботи на комп'ютері.
У навчальних планах по-новому також підійшли до оцінювання освоєння знань з фізичної культури. Здоров'я дитини передусім. Тож критеріями оцінювання стане варіативна похвала, а основою у фізкультурі не міністерський норматив, а постійний рух дитини.